Розповідь про історію села та його жителів – саме це лягло в основу історико-краєзнавчого нарису «Скраглівка від минулого до сьогодення». Нову книгу презентували жителям села через п'ятнадцять років після виходу у світ «Моя рідна Скраглівка».
Цікава тим, що це історія Скраглівки іншими очима. Це історія Скраглівки очима молодої людини, яка вступає в життя, вступає впевнено, вступає правильно, вступає порядно.
Колишній очільник села каже, що нагадувати людям про власну історію дуже важливо і приємно, що скраглівчани пам'ятають своє минуле.
Життя проходить. Воно, ми згадуємо з історії по книжках минулих керівників, минулих людей, які далекі від села. Але от сільських жителів, які вклали свою працю, свою енергію, своє життя у розвиток села, мало хто згадує. І ми повинні гордитися тим, що Скраглівка на фоні району – це одна із перших, яка має таких гарних людей, які можуть згадувати про село, про свою історію і берегти її для наступних поколінь.
Автор книги каже, що мрія створити книгу про своє село у нього з'явилася більше року тому, а вдалося реалізувати задумане лише зараз. Сергій зазначає, що головним для нього було не заявити про себе, а передати кошти, зібрані від продажу, на благодійність.
Не можна було б видати цю книжку, розхвалити, сказати я, а нікому не допомогти. А нащо? Нащо тоді таке робити? Робити треба щось, щоб тебе запам'ятали. Я дуже хвилююсь, ви мене вибачите. В мене тремтить голос, але я це кажу щиро, від душі.
Школярі та молоді люди села кажуть, що такі вчинки, на жаль, стають поодинокими, а добрих людей, які хочуть безкорисливо допомагати іншим, дуже мало.
Я дуже пишаюся за Сергія, він дуже хороша людина і він робить правильну справу, хорошу справу, що не просто він видав цю книжку, а тим самим він хоче допомогти комусь. І кожен із нас, хто допоміг зібрати кошти, небайдужий.
Добре, що от він здатен на такий вчинок. Побільше б таких людей в нашому селі, побільше б таких книжок і побільше б саме таких вчинків, які гроші підуть на благодійність для хворої дитини. Чужих дітей не буває.
Мама автора зазначила, що не можна залишатися осторонь чужої біди, а маючи можливість, потрібно допомагати.
Я хочу подякувати усім небайдужим людям, які долучились до цієї доброї справи. Бо творити добро – це дуже важливо.
Ми всі разом зробили дуже гарну справу для маленької дитини, тому що біда не повинна бути чужою, і ми не повинні бути байдужі. Творіть добро, та Господь поверне вам його сторицею.
Від усіх скраглівчан передати вам десять тисяч гривень, десять п'ятсот, для того, щоб ваш хлопчик швидше одужав.
Боже, може, не перед людьми так.
Ви пам'ятайте, що біда не буде чужою, ми завжди з вами. Ми бажаємо, щоб він швидше одужав.
Дуже вам вдячна.
Візьміть.
Дуже-дуже вам вдячна.
Все.
І людям, і вам. Дуже-дуже вдячна.
Дякую.
Спасибо, що ви такі є.
Ось так можна зробити добру справу, не гадаючи, не думаючи, просто допомогти врятувати чиєсь життя.